Вас вітає Київ, столиця душевної та талановитої України.
Мер знищує бізнес-ініціативу, знищує мікропідприємництво.
Сегодня Киев в рейтинге лучших городов опустился с 70-й на 132-ю строчку из 140.
Парки руйнуються, забудовуються.
Комунальні платежі підвищуються. Як вижити простій людині?
А зачем нам такой мэр?
Нам, киянам, ми вважаємо, потрібен мер-господарник, а не мер, який буде 50% свого часу проводити за кордоном. Відкликання київського міського голови за народною ініціативою.